Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас двадцять сьоме число. Як ви пам'ятаєте, кожного місяця двадцять сьомого числа ми загадуємо собі бажання. І дуже добре, коли цього дня ви побачите чи машину з номерними знаками, де є цифра двадцять сім, чи вам треба буде піти до когось і ви побачите квартиру, припустімо, чи дім з номером двадцять сім, чи ви купите щось в кількості двадцяти семи. І якщо це так, то ви можете саме в цей день не зволікати, а загадувати бажання, бо воно здійсниться. І особливі вважаються щасливчики ті, хто має день народження двадцять сьомого числа. Ну, не обов'язково це травень, так? А взагалі двадцять сьоме число будь-якого місяця. Тоді ви сміливо теж можете загадувати свої бажання і будемо мати думку, що вони реалізуються. Ну, просто у нас така з вами уже традиція встановилася. У мене знову нова колода, це слов'янська таро. Неймовірно гарна колода, очей неможливо відірвати, я з нею трошечки вже попрацювала, ми з нею поспілкувалися. Ну і сьогодні ж перший розклад для вас буде на цій колоді саме на двадцять сьоме число. Так? І, як завжди, у нас шість варіантів, і ми дивимося, чи здійсниться ваше бажання, яке ви загадали саме двадцять сьомого числа. Викладаю для вас. Зразу дві. Добре, хай так і буде. Як потягнулося зразу дві карти, значить так і буде. Перший варіант, чи здійсниться ваше бажання. Розчарую, на жаль, ні. Для того, щоб все відбулося, тут нема жодних можливостей. Тут якась конкуренція, боротьба, яку немає можливості витримати, стримати, пережити. Тут і дуже багато і зовнішніх, і внутрішніх факторів. Тобто перший варіант, тут я вас розчарую. Бажання не здійсниться, на жаль. Але пам'ятайте, що у вас є ще наступний місяць, коли ви можете те щось загадати. Другий варіант. Чи здійсниться ваше бажання? А, ну, таки так. Тут, знаєте, можливо, ваше бажання якось два в одному. Тут вам треба визначитися в якихось пріоритетах. І знову ж таки, якщо це бажання фінансового плану, то ну, навряд чи. Але якщо якісь дії, коли ви повинні, от я щось зроблю, або для мене там щось зробить, і чи збудеться то, чи не збудеться. Так збудеться. Тут треба тільки якось більш чітко визначитися, і тоді бажання ваше здійсниться. Другий варіант.
Ну, знову таки розчарую, ой, це третій варіант. Розчарую вас, тут скоріше ні. Якщо це ваше бажання пов'язано з якимись поїздками, вони не відбудуться або будуть невдалими. Якщо ви чекаєте якихось новин, то ви теж можете отримувати такі новини, які вас розчарують. Трійка мечів, тобто тут зовсім не йде мова про якесь здійснене бажання, але все ж таки, бачите, тут є рицарь жезлів, а це карта руху, це карта активації, тому так. Знаєте, тут така відповідь, вона не то, щоб остаточно не здійсниться, воно, можливо, просто зараз не буде те бажання, але тут треба якось рухатися до того, щоб побороти оце те, що вам заважає, і врешті-решт ви можете отримати. Отак. Четвертий варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Ну, що вам скажу? Тут е, залежно від того, що ви загадали. Якщо ви вирішили поставити в чомусь крапку, то бажання ваше здійсниться. Якщо ви вирішили щось купити цінне, то скоріше ні, вам доведеться відмовитися від того, тому що тут карти кажуть, що ну, треба якось поберегти свої кошти. Тут залежно від того, що ви <laughs> загадали, на жаль, то так. Тому можуть бути варіанти і так, і так. Як, ще раз нагадую, вирішили поставити крапку, тоді так. Але якщо щось придбати, то скоріше ні. П'ятий варіант. Ну, тут можна розгулятися. Бажання ваше здійсниться, скоріше всього, воно, можливо, стосувалося роботи. Якщо ви планували або загадували, чи влаштуєтесь ви на роботу, так влаштуєтеся, бо тут безпосередньо карта роботи. Або чи якщо ви планували, ну, загадали, чи отримаєте ви за свою роботу якусь відзнаку, там, чи якісь гроші, чи може хтось вам щось обіцяв, чи щось поверне. Так, це теж здійсниться. Тобто те, що стосовно роботи, фінансів, тут все у вас реалізується однозначно. Ну і якщо це не фінанси і не роботи, не роботи, то будь-яке ваше бажання все одно реалізується, тому що тут є карта мрії і роботи. Ви, певно, вклалися в те, щоб це реалізувалося, доклали свого часу, сил, і все у вас буде так, як ви того бажаєте. П'ятий варіант, поздоровляю, мені подобається. І шостий варіант, чи ваше бажання здійсниться? Ну, тут теж, на жаль, ні. Для того, щоб здійснилося ваше бажання, тут треба багато чого зробити. От ви розумієте, знову ж таки, тут трошки так, для того, щоб ваше бажання здійснилося, Треба, як то кажуть, підніматися, годі вже лежати, годі вже сидіти в берлозі, як медвідь, а треба вирушати, треба е, кидати те, що у вас не виходить, те, що ви дуже довго товчетеся на одному місці, ніяк ви не можете рушити. Якщо ви будете ще тривалий час сидіти, то то ваше бажання не виповниться. Якщо ви врешті-решт вирушите в щось нове, от знаєте, ви ще не знаєте, що вас там очікує, але ви рішили так, на старому поставити крапку і рушити до нового. Тоді ваше бажання здійснюється. Тут залежно від того, що саме і як ви питали, тому тут така відповідь не дуже однозначна. Але шість мечів каже, якщо будете сидіти на місці, нічого не вийде, рушите – получиться. От. Дякую вам за увагу. Хай ваші всі бажання реалізуються. До побачення.